Всім хай, з вами Край! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати Субнатику. В цій серії я планую зробити циклопа, відкрити той портал, який ми знайшли в минулій серії. Якщо ви її не бачили, то подивіться. Та якщо буде час, то дослідити один величезний шмат Аврори, який я помітив, коли шукав гелевий клунок. Тож, не будемо зволікати. І я починаю. А ви поставте вподобайку, перевірте, чи ви підписані, і чи написали коментар. Так, я, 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 я. Я в моєму домі. Що тут у мене є? У мене є мій рачок, грибний дурачок. Рифма. Так, перше, що я хотів би, напевно, зробити, це е, другий стиковочний для нього центр. Ну, чи гараж. Бо от, ну, щоб все було зручніше розташоване. Тому потрібно, потрібно, потрібно зробити ще підводну стоянку. Для цього треба дві титанові штаби, два свинцю і мастило. Титанових штаб у мене немає. Мастило є, свинець є. Але мені ж треба лишити щось для того, для циклопу. Тому я зараз швидше всього відправлюсь на дуже веселе, насправді ні, шукання титану. Для вас то буде швидка перемоточка, а я ж буду тут плавати і надіятися, що мене не підорве якась рибка. Так, я понабирав вже титанових штучок, тепер їх можна переробити. Одна титанова штаба вже готова, і я хочу трохи звук. Де звук? О, так, одна ж титанова штаба є, і мені вистач... вистачає вже на другу навіть. Так, дві є для того, для док-станції. Де ж та док-станція? А, та, дві титанові штаби є, два свинцю і мастило. Це все є, але я ще хотів подивитися, що для... Ага, для циклопу потрібно ще три пластилеві штаби, три загартованих скла, мастило, розширений електромонтажний набір і свинець. Свинець є, мастило є, а з іншим будуть трошки проблеми. Надіюсь, вони об'єднаються. Та, вони об'єднались.
Так, як тут... О! О, тут навіть два проходи є, хоча я не розумію, не розумію, навіщо два прохода, можна ж один поставити. Но нічого. Метелик буде в цьому знаходитись. І я забув включити таймер для відео. Все, тай- таймер йде. Юй, літаки літають. Надіюсь, то не буде так сильно чути. А що потрібно? Потрібно поїсти. Так. Треба викласти мідь, титан. І тут скільки титану? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ага. Значить, ще потрібен титан для... для пластилевих штаб. А зато літій є. От літій є, то добре. Літій нема, то погано. І я відправляюся ще на пошуки титанчику. А, подумав, що з собою ліпше буде взяти рачка для цієї місії. Поки ці штучки викладу і сяду в рачка. Рачок, місія спеціально для тебе. Збирати метал. Я прям відчуваю, як ти радієш. Тож пішли. Ух, назбирав я, звісно, металу багато, напевно. Ну, титану. Так, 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 так. Переробляю його. Так, уже на одну титанову штабу вистачає. А, так, ще понабираю звідси металу. Надіюсь, вистачить цього. Ні, не вистачило. Треба ще до рачка йти, забирати у нього. Так, віддай. Хоча можна ці просто два взяти. І ще сіль треба забрати. Я сказав сіль, а не гриби. Гриби хай ще будуть. Знадобляться. Є. Титанові штаби зроблено. Тепер титан викласти туди. Звідси взяти літій. Ага, для однієї пластилової штаби треба два літія, а для трьох, значить, треба шість. А у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ура! У мене вистар... вистачає впритик. Це дивовижно. Я б навіть сказав, фантастично.
Є, пластилеві штаби є. Лишилося загартоване скло, розширений електромонтажний набір і мастило. А мастило з чого там робиться? Щоб я по-швидкому його зробив. А, насіння виткої водорослі. Уно моменто. Так, тут акулка хоче мене, напевно, з'їсти. А, ні, вона за тим витріщалкою ганяється. Ех, амінь витріщалці. Ну що поробиш? Це природа, тут має вижити тільки я. Мастило є. Три свинця є, якраз три, <laughs> до речі. Удачі. Далі загартоване скло. От тут же починаються проблеми. У мене тільки одне загартоване скло, потрібно два. Як воно робиться? То загартоване скло, зуб вистежувача, зуб вистежувача і просте скло. Просте скло то не проблема, а от зуб вистежувача це просто жесть якась. Я хочу піти його вибити. Куди я заліз? Мені потрібно врачка. А, так, зараз буду йти бити комусь лице, щоб забрати з собою його зуби. Я знову збив рибу. Другу збив! Навіть на рачку я збиваю риб. На. Так. Опаньки. Ти хто? Йой. Що ти таке? Свинець. Візьму собі. О, може, в тебе зуб випаде. Де ти? Давай, ну. Викинь з себе зуб. Тобі не потрібні зуби. Ну тихо ти. Борзий, нападати вздумали на мене. А ну, будь ласка, ну люди, два зуба лиш. Два зуба мені потрібно. Два зуб. Зуба. Зуба. Ну, давайте. Ви ж їх маєте випльовувати погодинно. Похвилинно навіть. От що це таке? Це яйце істоти. Я можу забрати оце от яйце. Ти хочеш, щоб в тебе забрали яйце? Во, не хочеш. Молодець. От погро... На них погрози не працюють, треба погрожувати їхнім дітям. От, урок номер один. Треба погрожувати їхнім дітям. Правда, тут тільки одне яйце. Ей ти! Вибивай! Зуб! О! Все. Два зуба в мене є. Дякую вам дуже, дякую. Я додомцю. А де мій дім? А, ось він. В тій стороні. Якось швид... швидко це було. Ти що? Бикану? Чому це каміння літає? А, ладно. Аномалія. Що сказати? Рекомендуємо спожити воду. Ну то... Ну, мамо, я ще не хочу пити воду. Ну чому ти мені рекомендуєш її спожити?
Все, я залетів. Так, це візьму, це візьму. Свинець я візьму. І це теж візьму. Топ, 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 топ. Перше перероблю металеві уламки. Стоп, а я що тут можу зробити? О! Бузкову дощечку. Ух ти, от, йонний купі два діаманта. А вам не забагато, друзі? О, маячок, треба буде їх понаробити, але то вже потім. А зараз треба титан викинути, взяти сіль, щоб створити воду. Потім взяти кварц. Раз, два, три. І мені треба ще один кварц знайти. Зараз кварц шукається за п'ять секунд, чесне слово. Тут нема кварцу, мене обманули. Я думаю, він тут є. Там напереді жирний якийсь. Пердіти вообще-то некультурно. А де? Я щось трошки не розумію. Де кварц? Його ж було багато. Ну давай, кварц. Ну тільки ти залишився. Тут нікого, тут нікого. А хотілося б, щоб був кварц. Де кварц? Це підозріло, куди дівся весь кварц? Ось він. Ось два навіть.
Seek fluid intake immediately.
Негайно спожийте воду. Почекай, недостатньо місця для цієї речі, ви серйозно? О, так. М-м, серйозно, так, ладно, один кварц, хай буде. Я тепер точно знаю, де вони є. Вже шістнадцять хвилин відео, може більше навіть, йой. Що я так багато трачу на збирання всякого лайна? Так, тут швидко, швидко. Та добре, треба взірець карало... кар... каралової труби ще й. А, в мене ж ця є, риба-вода. Точно. Йой, я про неї вже забув. Фух, більш-менш стабілізувався.
Vitals
Скло. І скло. Тепер скло. Суперскло, точніше. І знову суперскло. Ну, воно взагалі загартоване скло, але хай буде суперскло. Я тут один на планеті, тож я можу називати речі як хочу. Все, в мене начебто все є для створення великого і ужасного, але, надіюсь, хорошого і надійного циклопа. Але мені потрібно... Так. А, йой, ще не все. Ще не все готово. По-перше, треба наскребсти оцього от. А по-друге, треба зробити ще дві штучки, про які я не подумав. А це які штучки? Це правильно, це взяти загартоване скло звідси і... І що? І зробити розширений електромонтажний набір. Розширений електромонтажний набір. Треба звичайний електромонтажний набір. А, добре, що в мене є срібло. Та зараз пожию, почекай, тут наукова штука робиться. А, так, це є. Треба золото і мікросхему. Мікросхема як робиться? А... Золото, мідний дріт. І два взірця корала. Ладно, зроблю я вже ту воду, бо мені здається, поки я то буду крафтити все, то задихнусь вже від нестачі води.
Все. Вода є. Тепер потрібно що? Та-та-та-та-та. Так, потрібна мікросхема. Мікросхема треба золото, мідний дріт. Мідний дріт то дві міді. А, дві міді є. Далі потрібно взірець корала, в мене є. І далі потрібно золото. А, так, це поки поставлю, це поки візьму. Мікросхема готова. Тепер треба просто два золота. Добре, що я тут зол... золотий магнат. Маю кучу золота. Правда, його все ще немає кому показати. Навіщо мені ті діаманти, то золото, якщо в мене немає нікого, кому я міг би їх показати? Тільки ви, мої глядачі на Ютубі. Так, все, я можу створити циклопа, я забув мастило. Давай швидше теліпай своїми ногами, у мене час не резиновий. О, мастило, готово, так. О! О, не треба так робити. Я собі цей от глайдер в лице засунув. Це ж, напевно, боляче. Так. Залізаю і надіюсь, я можу його зробити. Тут неможливо побудуватися.
Must be constructed in deeper water.
Глибина має бути більшою. Ах ти ж какашка. А. Ай-ой. Так, потрібно, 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 що потрібно? Потрібно місце. Ех. А зараз звільню тобі місце. Тимчасово поставлю в рачка пушку і е, цього. І прилипало. Лиш липучку. Так, давай попливемо на більше місце, якщо тобі так дуже його потрібно багато. Ти циклоп. Ось, тут тобі достатньо? Достатньо йому місця має бути.
Here must be constructed in deeper.
Чо, має бути ще більшою? Йой. Ладно, зараз. Окей, я... Я все буду виконувати за інструкцією. Ну, надіюсь, ось тут тобі стане місце. А, і він ж почав там розбиратись. Так, о, можеш обернутись, будь ласка, ти. А, так, і на на ніч я роблю собі циклопа. Yes!
Is designed to be operated by three
Так, а, керувати човном одноособно варто лише досвідченому керманичеві.
people to the
Капітанові, точніше. Я, я досвідчений капітан. Це ж не я розбив от цей корабель. Надіюсь. Всяке може бути. Вау. І куди він? Все зараз. Та йой, що ти залізаєш на це? Візьми це собі. Та ти іздіваєшся! Просто візьми собі в кишеню це, все. Є, циклоп, циклоп! Давай, ласкаво прошу. Я можу закрити дверку, я можу відкрити дверку. Так, що тут ще є? Тут є наверх, тут є... О! Тут є... Ш... <clears throat> Ці штуки. Круто. Тут.
А. А, тут типа можна перевозити. О, я зможу з собою рачка взяти куди захочу. А тут, тут що? Тут створювач чого? Ага, це походу... Ага, це походу для модулів циклопа. Це батарейки циклопа. Ой, лишенько. А, тут стоянка порожня, окей. А, тут, тут нічого. Тут можна закрити дверку, можна відкрити дверку, а тут... Ага, тут спуск сюди. Зрозуміло. Рушій не працює. У-у-у, мощ. А, як тут включити? О! Світло включено. А він сюди може заплисти. А чого я не міг його зробити тут? Не-не-не. От погані люди. А, ай-яй. Походу тут все ж таки треба акуратніше плавати. Мені появляється, що є небезпека якась. Тихо ти. Дай мені поплавати, навчитись хоча б. Ой-ой, ой, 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 ой. Ой, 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 ой. А! Наносив. Вибачаюсь, вибачаюсь. Ладно, буде ось тут припаркований. Та де? Все, ось тут. Та йой, куди мені його припаркувати? Я ще ні чорта не бачу. О, спасибі. Це вообще де? А, це походу перед. І сюди все. Во, і буде він знаходитись ось тутоньки у мене. Все, все гаразд. Так, світло треба виключити. Ладно, будеш тут. Та ти ж хто, блін? Так. Ну, думаю, на ньому я вже і попливу до цього. Ого, красавчик. Величезний монстр. Та йой, дай мені залізти. Та ти ж... У ти ж гра, багуєш на рівному місці. А, так. Човнарня мені, по суті, більше не потрібна, її можна сховати. Все, я беру йонний кубік і йду до порталу. Пливу. Де там йонний кубік? Йонний кубіку, ти де? Так, про всякий випадок візьму бузкову дощечку. Так, батарею візьму. Де йонний кубік? Куди ділись мої йонні кубики? Може, в цьому красавчику? Ось вони де. Візьму два про всякий випадок, що треба буде. Хоча, ні, ліпше візьму всі. А там може бути розрахунок на те, що я візьму всі. Все, тепер я беру рачка.
Булькаюсь вниз. Де там мій циклопушка? Циклопушка, я йду до тебе. Візьму з собою рачка, піду прямо в рачку. В ньому я почуваюся себе більш впевненим. Ух ти ж. Ха? Як прикольно. А, а ну я знизу його побачу. А що ти закрилось? Відкрийся. О. Єма. Який крутий чувак. Підіймаюся. І треба відплисти. Але куди? Треба ще згадати. А, вон туди. Начебто, здається, та. Тихо. Тихо. Тихо будь, я сказав. Все. Тут же адекватні води. Тут же можна просто плисти. Навіть включити більшу швидкість. А де тут бачити свою енергію там, допустим? А, ось, дев'яносто сім відсотків. Нормально, так, нормально. О! Блін! Та. От на цій штуці збив... Перегрів рушія, окей, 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 бос, окей. Перегрів рушія мені не потрібен. От на цій штуці збивати риб буде дуже страшно. Я ж пливу до острова, та я пливу до острова. Бу-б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 у. Єма тут відбивається то, що ззаді мене, але не відбиваюсь я. Я вампір? Ех. Що поробиш? Ось цей острів. А до речі, а сюди можна поставити ще якісь свої речі? Типу там е- поставити е- цей... ту штуку, яка збирає всякі різні речі, і оці... І оце все. Якщо можна, то треба буде собі поставити, і фактично це буде переносна база. Так, де ж мені тут би пришвартуватись, що можна було на рачку піти? Туди. Так, ну думаю, ось тутеньки. Та ось тутеньки. Висаджуємося! Відчуваю себе як якийсь космодесантник. На! На! Забив рибку. Все. Лишилося тільки пройти... А ну, він тут літає? Ні, тут не літає, він може літати тільки в воді. Це печально, якщо чесно. Інтересно, у нього є якийсь модуль, який додає йому швидкості? Бо так то він рухається дуже помало. Ну тепер я взагалі нічого не боюся. Я от якась велетенська змія, велет там випригне на мене, я опа, на, на. Все, крабік, що ти мені зробиш, крабік? І ти, що ти мені зробиш? От, а літій взяти треба. Літій корисна штучка. Тут. Давай сюди. А я сюди зможу прийти? Ах ви ж. А я сюди не можу прийти в рачку. Єма, ти <laughs> пересів. Ладно, чекай мене тут. Я скоро повернусь. От дарма я цього робота, але ладно. Привіт, портал. Давай, тримай свій йонний кубік.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. А-да-да-да! А, а що з іншої сторони? Я... Куда мене? Зараз я опинюсь. І це де? А! Два кілометри! А! Тихо, не трож мене! Тут, тут не був. Тут якась печерка. І що це за печерка? Тут грибочки є. Це типу інопланетяни показали мені місце, де вони грибочки брали, щоб придумувати якісь файні ідеї. Стоп, а це... Це той острів? О, розумію. Ну, до речі, тут треба дещо мені дослідити, тому добре, що я тут опинився. М, так, мені треба на ту сторону. Е, цей, ну, звісно, це дивненько, що мене відправили на цей острів. Ну, не дивненько, але підозріло. Значить, походу, продовження сюжету буде десь біля нього, біля цього острову. Ну, ладненько. Мені треба дослідити цю зовнішню роз... зовнішнього розсадника. Так, а тепер я піду назад. Ну, тепер в мене є швидкий доступ до цього острова, але я не знаю, на хрена він мені. Я і так міг би... Ну, ні, реально, нафіга він мені. Я ж можу на, до цього острова приплисти на цьому, на, на своєму кораблику теперішньому новому, красивому. Короче, непонятно. А де? Стоп. А де портал? Тільки не говоріть мені, що я запутався і я не знаю, де портал. Я хочу закінчити серію біля свого циклопа, ні. Тільки не говоріть мені це. Оф, йой! Так, лишилося собі ще тут коліно поламати. Ну, це сарказм. Я явно з якоїсь... Ну там була дирочка, де я... Ага, ось вона. Значить, треба туди. Ну ясно. Далі пошуки сюжету треба проводити навколо цього острова. Зрозуміло. Хоча трошки не зрозуміло. Тут же ж на цьому острові жили от е, ті з корабля Дегазі. Якщо вони тут жили, то як вони не змогли знайти величезний портал? Ну, хоча він там схований, я його з першого разу не знайшов. Але ладненько. Все, дякую, що родив мене назад. Візьму літій, візьму літій. Сідаю в рачка. Хм, а я на ньому переламаю ноги. Ні, ліпше не пробувати. А, тихо! Рекомендую спожити воду. Та знаєш, що зробиш зі своєю водою? Так, так, тихенько, тихенько, не поломися. Не хотіла свою нову іграшку поламати. А мені треба в циклопа. Мама, прийми мене назад. Мама, прийми, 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 прийми. Ай-яй-яй-яй-яй.
Прийми... А, фух, добре. Дякую, що вітаєш мене, мій любий кораблику. І думаю, цю серію можна завершити на цьому кораблі, на моєму теперішньому циклопі, який швидше всього стане переносною базою. І поки я буду плисти до мого дому, завершу цю серію. В цій серії ми зробили циклопа і зрозуміли, де шукати подальший сюжет. Тож, ставте вподобайки, підписуйтеся, обов'язково прокоментуйте відео, порекомендуйте його іншим. Слава Україні! Та до наступної серії!